Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці письма ми пишемо велику букву В, буквосполучення з вивченими буквами. Та для початку налаштуємось на урок. Хто буде працьовитим на уроці, підніміть праву руку. Хто буде гарно читати на уроці, підніміть ліву руку. Хто буде спостережливим на уроці, погладьте себе по голівці. Хто буде із задоволенням працювати на уроці, усміхніться. Подивись уважно на малюнок і назви все, що ти бачиш, одним словом. Так, це фрукти. Добери загальну назву. Назви одним словом. Птахи. Давай послухаємо. Хлопчики і дівчинка кажуть про себе. Віктор, Валя, Володимир. Добери загальну назву. Так, на малюнку зображені діти. А що вони нам говорять? Віктор, Валя, Володимир. Імена. Абсолютно правильно. Пригадаємо, що імена ми завжди пишемо з великої букви. Пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Ну а ми не гаймо часу і переходимо до нашого букварика. І нас чекає завдання на сторінці 7 нашого букваря. Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Перше завдання нашого уроку – це завдання 8 на сторінці 7. Прочитай слова, які подані в цьому завданні. Ось вони. Та запиши у рядочок нижче слова з буквою В. Всі ці букви ти вже вмієш писати, тому постав відео на паузу, прочитай слова, але запиши тільки ті, в яких є буква В. Пригадай, пишемо ми рукописними буквами. Коли ти виконаєш це завдання, повернись до перегляду і ми перевіримо твою роботу. Давай перевіряти. Які ж слова треба було записати? Мова, сова. Хоча букву «С» ми ще з тобою не вчили, тож можна було спокійно записати тільки ті букви, які ти вже вивчив чи вивчила. Вимова, новина. І на новому рядочку можна було записати наступне слово «ловив». Чи всі слова з буквою В ми записали? Так, всі, тож рухаємось далі. Давай порівняємо велику та малу рукописні букви В. Що в них спільного?
А що відмінного? Мала рукописна буква В складається з овалу в нижній частині та довгої петлі в верхній частині. А з чого складається велика рукописна буква В? З яких елементів? Це довга похила паличка з заокругленням внизу, похила лінія. А ще у нас є заокруглена лінія, яка потім дуже схожа на цифру 3, правда? Тож перейдемо до сторіночки 8 нашого букварика, перегорнемо сторінку і будемо вчитись писати велику букву В. А на сторінці 8 в завданні номер 9 букву В до нас принесли верблюди. Наведи контур зображення верблюда, який йде попереду. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Наведи по крапочках зображення верблюда, який йде попереду. Тож, який з верблюдів йде попереду? Перевіряємо. Ось цей, ось він. А ми подивимося, як же ми будемо писати велику рукописну букву В. Почнемо писати з верхньої лінії помічниці, з верхньої міжрядкової лінії. Пишемо пряму похилу подовжену лінію з заокругленням внизу. А далі робимо заокруглення і два півовали, дуже схожих на цифру 3. Ось така вона буква В. Велика рукописна. Тож потренуємося її писати в завданні номер 10. Давай ще раз пригадаємо, як ми будемо писати велику рукописну букву В. Розпочнемо ми писати з верхньої міжрядкової лінії, від найпершої лінії. Ведемо пряму похилу паличку вниз до нижньої лінії помічниці.
Молодець, помітив чи помітила. Так, звичайно, ведемо до нижньої рядкової лінії, товстенької лінії. На нижній міжрядковій лінії робимо заокруглення. А далі дивимося, де ж у нас серединка цього заокруглення. Піднімаємо олівець від серединки заокруглення вгору і нижче верхньої міжрядкової лінії робимо заокруглення так, наче вдягаємо шапочку на нашу пряму похилу лінію. Вдягнули шапочку, закругляємо наш півовал вище верхньої рядкової лінії. Трохи не доводимо наш півовал до похилої лінії, повертаємось назад і робимо ще один півовал, який заокруглюємо внизу. У великої рукописної букви В є два заокруглення внизу на прямій похилій лінії та на нижньому півовалі. Подивись уважно, ці два заокруглення мають бути абсолютно однаковими. То ще разочок. Спочатку ведемо пряму похилу лінію з верхньої лінії помічниці вниз, прописуємо одну лінію, зупиняємо паличку на іншій, заокруглюємо. Очами знаходимо серединку заокруглення, піднімаємось вгору і нижче верхньої міжрядкової лінії робимо заокруглення, наче вдягаємо шапочку на нашу похилу лінію. Потім робимо півовал, не доводячи до верхньої рядкової лінії, так, наче пишемо цифру 3. Постав відео на паузу та пропиши рядок великої рукописної букви В. Коли допишеш, продовжуй перегляд. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно.
Перевертом на руках! Зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукай, хай потише, аби як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, перевертом на руках! Зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
А ми продовжимо наше письмо і поєднаємо велику рукописну букву В з іншими буквами. Це дуже легко насправді, адже велика рукописна буква В поєднується тільки одним видом поєднання. Придивимось уважно. Щоб поєднати велику букву В, спочатку ми її напишемо. Від верхньої лінії помічниці ми ведемо вниз пряму похилу лінію, яку заокруглюємо на нижній міжрядковій лінії. Оченятами знаходимо серединку заокруглення, піднімаємось вгору і трошки нижче верхньої міжрядкової лінії вдягаємо шапочку на похилу лінію і заокруглюємо півовал, не доходячи до верхньої рядкової лінії. Потім робимо ще один півовал, який теж заокруглюємо внизу. Щоб приєднати наступну букву, від нижньої рядкової лінії, від низу букви В, нижнього півовала букви В, ведемо вгору пряму коротку лінію вправо вбік. І потім вже до цієї лінії будемо приєднувати всі букви. Якщо наступна буква пишеться зверху, як буква О, продовжимо цю лінію доверху, зачепимось гачечком, повертаємось назад і дописуємо букву О. Якщо ж наступна після букви В буква пишеться знизу, як, наприклад, буква Л, то ми знову робимо ось таку коротеньку паличку, а вже від неї вниз продовжуємо писати наступну букву, букву Л. Постав відео на паузу та пропиши буквосполучення та слово, яке на останньому рядочку. Коли все буде прописано, повернись до перегляду.
А наші оченята трохи відпочинуть. Швидко-швидко покліпай очима. А тепер заплющи свої очі і порахуй до 5. Відкривай. І ще раз покліпай очима. Заплющ очі міцно-міцно і порахуй до 5. Повтори цю вправу ще разочок. І виконаємо ще одне завдання. Завдання номер 11. Для початку прочитай речення. Щоб тобі було зручно, можеш поставити відео на паузу та прочитати це речення в своєму букварику. Прочитаємо речення ще раз. На ниві Іванна. Спишемо з друкованого тексту рукописними буквами. Напишемо перше слово, але спочатку ми його прочитаємо. На. Опускаємося на рядочок нижче, порахуємо, скільки нам треба пройти вниз ліній. Пропускаємо одну лінію, другу лінію, а ось на третій лінії ми будемо ставити наші букви, адже це нижня рядкова лінія. Перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери. На. Запиши, будь ласка. Щоб було зручно, можеш ставити відео на паузу, якщо ти ще пишеш не зовсім швидко. Прочитаємо наступне слово. Ниві. Ниві. Між словами завжди має залишатись порожнє місце. Ти пам'ятаєш, що це місце порожнє ми можемо поміряти пальчиком. Відміряли і пишемо наступне слово. Ниві. Знов нагадую, якщо тобі потрібен час, щоб виконати цю роботу спокійно, не поспішаючи, можеш ставити відео на паузу, поки пишеш. Дописуєш, продовжуєш перегляд. І останнє слово.
Іванна. Придивись уважно, з якої букви написано це слово. З великої. А чому? Так, це ім'я, а імена пишемо з великої літери. Тож і ми пальчиком поміряємо відстань від слова до слова і запишемо з великої літери. Іванна. Зверну увагу, у слові Іванна дві букви Н. Маленькі букви Н, які ми пишемо поруч одна з одною. В кінці речення ми поставимо крапочку. Як ти думаєш, це завдання виконано? Я теж думаю, що так. А зараз можна відкласти олівець, адже я пропоную пограти зі мною в гру «Наповни банку». У мене є ось така чудова банка. І є буква В. Допоможи мені обрати та скласти в банку предмети, які в неї вмістяться. Всі ці предмети будуть починатись буквою В і звуком В. Що вміститься в банку? Виноград чи ведро? Так, в банку вміститься виноград. Що вміститься в банку? Вішак чи виделка? Виделка. Що або хто вміститься в банку? Велосипед чи ведмідь? Велосипед точно влізе в банку? <laughs> Ні. Жоден з цих предметів не влізе в банку. Ворона чи вишня? Вишеньки вмістяться в банку, а от ворона не дуже. А чи вміститься в банку вода? Треба перевірити. Вода добре вмістилась в банку, адже вона вміє приймати будь-яку форму і вміщуватись туди, куди їй потрібно. А нам час оцінити свою роботу. Яка ти крапелька в кінці уроку? Чи сподобався тобі урок? Чи добре вийшло виконати всі завдання? Чи, може, щось все-таки не вийшло? Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки. А я розфарбую свій.
Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!